Я вас вітаю, шановні друзі. Традиційно в цій порі ми розпочинаємо нашу передачу на каналі «Суперпозиція». Мене звати Сергій Дойко. Щиро радий, що ви з нами, щиро вам вдячний за це. Будь ласка, підписуйтесь, лайкайте, будьте з нами, коментуйте, висловлюйтесь. Все це для вас. Ну і, власне, в наших передачах ми обговорюємо ті теми, які на часі, вони актуальні і потребують, я б так би висловився, нашого з вами інформаційно-аналітичного втручання. У нас завжди компетентні і цікаві гості. Я з задоволенням представляю одного з таких. Юрій Романюк, він є головою Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Пане Юрію, щиро дякую, що ви долучилися. Доброго дня.
Добрий вечір, пане Сергію.
Так що ви говорите, з 99-го року ваша організація існує, і Україна все продовжує бути де? В НАТО? Ні. Поза НАТО? Так. Наскільки далеко?
Україна на шляху до НАТО чекає, поки збудують той міст, по якому ми зайдемо в НАТО.
Так міст же ж будують.
Будують, ми не заважаємо.
І двері привідкриті, пане Юрію, двері привідкриті.
Ми не заважаємо, нехай будують.
Тільки знаєте, кажуть, да, тільки знаєте, що кажуть, оце прокоментуйте, що двері то привідкриті, але поріг дуже високий, не переступити.
Пане Сергій, можна я відповім на ваше запитання так, щоб наші телеглядачі зрозуміли? Скільки ви в своїй студії обговорювали питання доцільності негайного проведення виборів в Україні президента, Верховної Ради, місцевих органів влади?
Скільки я обговорював?
Да, наскільки воно актуально зараз? Під час війни?
Як вам сказати, з точки зору проведення технічного, ну, важко сказати, що воно можна реалізувати, а з точки зору термінів і демократичних, так би мовити, моментів, а Україна – це демократична держава, дуже актуальне. Тут як підійти до питання, пане Юрію?
Ну дивіться, зараз не на часі. Під час гарячої фази війни вступ будь-якої країни, неважливо від її назви, і України в тому числі, не актуально і воно не на часі з усіх мотивів, поки не завершиться гаряча фаза війни. Це перший аспект, найголовніший. НАТО 1829 разів сказало: почекайте, поки не завершиться війна, тоді вернемося до теми обговорення вступу України в НАТО, наскільки вона буде готова на той момент. Друге питання. Поки у Вашингтоні, в Білому домі, в овальному кабінеті сидить Дональд Трамп, воно знову стає неактуальним, поки не відбудеться зміна президента. Або у президента не відбудеться зміни його позиції відношення вступу, не вступу України в НАТО. Але те, що відбувається з Трампом останній місяць, щось там відбувається в корі головного мозку, бо він не протестував, він не заветував в резолюцію з 5 пунктів на одній сторінці, що А весь альянс, блок НАТО буде допомагати Україні далі озброїти і фінансувати ЗСУ з 5% тих відрахувань, які передбачено їхнього ВВП. Трамп не ветував. І Трамп не ветував те, що Росію названо довготривалої спільної загрози всього альянсу. Щось відбулося з Трампом за цей місяць. І тому на цьому фоні не виключно, коли відбудуться проміжні вибори в Сполучених Штатах Америки в листопаді наступного року, республіканці потерплять катастрофічне фіаско. В Конгресі і Сенаті будуть більшість демократів. І демократи, маючи більшість в Конгресі і Сенату, в січні-лютого 27 року оголосять Трампу імпічмент, який буде складатися з 10-15 пунктів кримінальних обвинувачень, то Трамп змінить свою позицію як до України, так і до вступу в НАТО. Або буде добувати свою каденцію до кінця 29 року, і прийде новий президент США, можливо, це буде сьогоднішній губернатор Каліфорнії, який є нова зірка на політичному американському небосклоні, нова ікона.
Гевін Ньюсом, так? Ви про нього?
Так, Ньюсом. І тоді не виключаю, що Україна забіжить аж бігом в НАТО, наприклад. А вже в квітні наступного року, після парламентських виборів в Угорщині, не буде Орбана, який розказував, що епоха, ера України в НАТО минула. Змінилася ситуація. Так от я хочу сказати Орбану. Орбан, ти помиляєшся, твоя епоха мине через 10 місяців. І тебе не буде в Будапештській владі, там буде сьогоднішня опозиція. І ти будеш політичним опозиціонером, нікому нафіг не потрібний. І Україна може в Києві на Хрещатику вже починати монтувати годинник зворотнього часу, скільки днів залишилося Орбану тимчасово сидіти на цій випадково для нього посаді прем'єр-міністра Британії. Подивимося, чия епоха і ера настане через 10 місяців.
Пане Юрію, мені з вами все цікавіше і цікавіше. Скажіть, будь ласка, все ж таки проаналізуючи саміт НАТО, який відбувся, оці всі daddy, big daddy, великий білий господин. Ні, ну це я так уже утрірую, як в народі кажуть, але це пасаж до Трампа. От ви говорите Трамп, він же ж непередбачувана абсолютно людина. От ви говорите, щось з ним могло трапитися, там, статися, відбутися. А це просто людина, очевидно, така. Сьогодні в нього...
Ні. Я відповім.
Ні? Прошу, прошу, прошу.
Я відповім, пане Сергію.
Прошу.
Дивіться, на фоні тої всієї західної істерії, засобів масової інформації, які вдарили головою в штангу, як кажуть, промазали, вони неправильно зробили акценти, як, до речі, і багато разів до цього неправильно робили. Вони неправильно зробили оцінку Джорджії Мелоні, назвавши, що нацисти в Італії прийшли до влади, і от зараз нацисти будуть праві, ультраправі, чуть не фашисти з німецькими Муссоліні прапорами будуть марширувати Римом. А вона виявилася одною з найадекватніших Майже центристських політиків, достатньо ліберальних, а не нацистських. Уряд, голова уряду Італії, яка проукраїнська, яка зробила чудову заяву на саміті, що ваша рішучість щодо Ірану має бути повторена такою самою аналогічною рішучістю щодо підтримки України. І оце вона дуже сильно сказала.
Угу.
А тепер по самому альянсу. Так оці журналісти нагнітали ситуацію, що саміт потерпить катастрофічне фіаско, що Трамп буде там рвати і метати, що він нікого не сприймає і так далі. І вся преса була заражена цією якоюсь фанатизмом, і всі в Україні повірили, що...
Істерією, так. Угу.
І на фоні того, що був провальний саміт в Канаді, G7, коли Трамп, не дочекавшись прильоту українського президента, втік назад в Вашингтон, що ніби в нього виникли якісь нагальні потреби, він не хоче, по суті, зустрічатися з Зеленським. Всі сприйняли це, що буде повтор того самого в Гаазі, і всі готувалися до цього.
Угу.
Но прилетів Трамп і в літаку почав вже компліментарно говорити, що він хоче спитати Зеленського, як у вас справи в Україні, як то сьо. Він непоганий хлопець, йому важко, він протистоїть один, ну в нього слабкі карти, ну ми подивимося, поговоримо, я запитаю його. І отут він прилітає в Гаагу, і що саме головне з ним відбувається? А от тепер саме причина, чому так Трамп змінився. А коли він прилетів в літаку, з ним забуло прилетіти вся його американська дурнувата контужена мага.
Так.
Вона вся залишилася в Америці, в Техасі, в Флориді, в Нью-Йорку.
Ага.
Но вона з ним не полетіла на гольф-клубах Трампа. І він прилетів самий, і навколо нього тільки Марк Рубіо, адекватний колишній сенатор, який був проукраїнський всі 10 років, но попавши в стадо мага, попавши в трампійський Білий дім, з вовками жити по вовчі вити, він почав підстроюватись під магу, під Трампа. В нього якби інших умов для самовиживання не було.
Угу.
Інстинкти спрацювали. І він піддакував постійно Трампу. Ну коли він приїхав в Європу, а тут зовсім інше середовище. Америці буде наступного року тільки 250 років. США мається на увазі.
Так.
А європейській політиці нараховується, грубо кажучи, ну щонайменше 2000 років. І він попав, з людьми спілкується, які закінчували Кембриджі, Сорбони, які мають найвищі освіти, розумні, інтелігентні, які мають династії політичні, які прожили величезний політичний досвід мають. Він зустрівся з королем Нідерландів, з королевою, переночував в королівському справжньому палаці, на відміну від Білого дому чи своєї Мар-а-Лаго. І він опинився в зовсім іншому середовищі, з іншою ментальністю, з іншою культурою, з іншою історією, зовсім з іншим політичним минулим, не зрівняти з Сполученими Штатами Америки, які всі як один почали на нього тиснути і йому казати зовсім іншу політичну оцінку того, що відбувається.
Пане Юрію, Подивіться, Мар-а-Лаго там, ну я там не був особисто, але в мене дуже багато є знайомих, які там були, і американців, і українців, і поляків, то там теж непогано в Мар-а-Лаго мається на увазі. А з іншого боку, ви правильно абсолютно сказали, впливає середовище, середовище впливає.
Світа грає короля.
Так, а я до чого веду? Деякі от люди, які ви от там про Флориду згадували, Техас, ну там не дуже такі теж уже мага, притомні є і губернатори там по деяких штатах, але, очевидно, якась така навколо Трампа там в Білому домі дійсно аура, чи як її назвати, яка ну дійсно на нього якось ну, не дуже адекватно впливає. От дивіться, Ді Венс, наприклад, він свого часу Трампа ідіотом називав, а зараз він віце-президент, розумієте? І Трамп його пробачив, але, як мені кажуть американці, він то пробачив так, але всередині не пробачив. Якась в них там взагалі історія своєрідна, як Україні крутитися адекватно в цій історії.
Пане Сергію, давайте я нашим телеглядачам скажу свою оцінку. Ви абсолютно правильно підмітили, я хочу просто розвити свою позицію коротко.
Прошу.
Трамп опиняється в своїх республіканських магівських штатах так само по аналогії, щоб українці зрозуміли, як Янукович з Азаровим опинявся на території Донецької області, Луганської області, Криму.
Ага.
Він коли опиняється в тому середовищі, на відміну від Києва, Львова, Івано-Франківська, він опиняється в зовсім іншому світі. Отак і Трамп, коли він виїхав з тої магії, покинув її і прилетів в Європу, він опинився серед зовсім іншого середовища. І зовсім інша свита вже грає короля.
Ага.
І Рубіо йому вже шепче на вухо: слухай, тут треба вже зовсім інша річ.
Інші речі трошки, так, зрозуміло.
І він зовсім інше стає.
Ага.
І коли він побачив, що і Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, під нього підлаштував резолюцію, що одну тільки сесію 2,5 години, а не 3 дня. І Трамп навіть змусив себе, висидів цілу сесію 2,5 години, як він сам зізнався, я вперше в житті вислухав всі доповіді, всі виступи, і мені все сподобалось, ніхто мене не розгнівав, не знервував мене, все правильно всі говорять.
Ну да, і не пішов він через 15-20 хвилин, як гіпотетично міг би, правда?
Та і не пішов через 15 хвилин після свого виступу, а всіх уважно слухав.
Угу.
І йому дуже сподобалося.
Угу.
Він побачив, що ще є життя на Марсі, виявляється, а не тільки Мар-а-Лаго.
Знаєте, пане Юрію, абсолютно справедливо зараз говорите. Мені зараз пригадується собака Баскервілі. Сер Генрі, да, вам треба більше гулять. Тобто Трампу треба більше десь бувати, слухати інших людей з іншою філософією, а в Україну би приїхати, так взагалі було би топчик.
І дивіться ще, на Трампа дуже сильно впливає президент Фінляндії, Марк Рютте, Джорджія Мелоні.
Ну, погодьтесь, правда?
Він їх слухає, він з ними уважно говорить. Навіть президент Польщі, який останні 2 місяці ще президент до 7 Серпня. І він так само з повагою до нього відноситься, він готує візит в Польщу ще за часів саме принципово президента Дуди. Він не чекає Трамп, коли Дуда зміниться, буде Навроцький і так далі. Ні, він хоче саме прилетіти, коли Дуда є, з ним попрощатися і познайомитися вже з Навроцьким, з новим президентом і так далі, і так далі. Це теж дуже багато значить. І відповідно, опинившись в зовсім іншому політичному середовищі, в нього клема змістилася, він почав інакше сприймати. І те, що він Зеленському приділив 50 хвилин уваги, а дуже багато мене в Україні питало, а чи слід Зеленському летіти в Гаагу, якщо там не буде сесії, якщо взагалі нічого не відомо, чи його приймуть і так далі. То я казав, з одної сторони є правильна позиція, можна повторити досвід прем'єр-міністра Японії, який не полетів на саміт НАТО, де мало розглядатися в окремому форматі зустріч з чотирма прем'єрами Індо-Тихоокеанського регіону, Японії, Кореї, Австралії, Нової Зеландії, де вони мали обговорити свої там всякі речі.
Угу.
Но після Канади, коли прем'єр-міністр Японії побачив, що Трамп просто розвернувся і поїхав назад, і ні з ким не зустрівся, і не виконав свої протокольні зобов'язання зустрічі з іншими главами держав, де, до речі, теж був прем'єр Японії, бо він ходив в G7, то він вирішив не летіти.
Ну так.
І Зеленський міг також не полетіти. Ну я казав інтерв'ю, розумієте, так, немає сесії України в НАТО, але деколи в політиці, в зовнішній політиці, дуже багато речей вирішується на полях в кулуарах, за чашечкою кави. Не завжди на сесійному протокольному засіданні можна сказати і поговорити так, як ти хочеш поговорити. І оцей досвід, то, що Зеленський полетів, все ж таки зустріч відбулася 50 хвилин з Трампом, це дуже важливо для України. Далі, на прес-конференції Трампа, коли журналістка українська з BBC, яка має свого чоловіка військового, який на фронті, а вона з двома дітьми виїхала в Варшаву і задавала йому питання майже зі сльозами і комом в горлі. Містер Трамп, допоможіть Україні, продайте ракети до зенітно-ракетних комплексів «Петріот», бо нам нема чим збивати російські балістичні ракети, і нас кожен день бомблять. То ви бачили, як змінився взагалі концепція Трампа вперше в житті.
Це правда.
Можна навіть припустити, що у Трампа, виявляється, є серце, що дуже було сенсаційно побачити це на саміті НАТО, тим більше, що він і уважно почав давати десятки наводячих питань. Він якось, це не кіно, це не комедія було. Він дійсно засмутився, де його це дуже перейняло, що вона є біженка, по суті, мігрантка, вона працює на Україну, її чоловік воює, і він симпатію віднісся. І оця журналістка, можливо, для України зробила в даному саміті більше навіть, ніж 50-хвилинна, я гіпотетично кажу, безумовно, я це не стверджую, ніж розмова Зеленського з Трампом.
Ну, звичайно, звичайно. Принаймні вона додала сенсів додала, так.
Абсолютно правильно.
Вона за Україну заступилася, і це вийшло настільки гарно, природньо, емоційно і дуже сердечно, що тут треба тільки віддати належне. І дуже дякую, що у нас є така журналістка, її всі зараз просто віддають їй шану належну, що вона молодець. І оце все змінило ітоги саміту, і то, що саміт виявився в кінці кінців для України парадоксально позитивним, вигідним для України і на відміну до Кремля і Путіна вкрай негативно, що вони не очікували цього, вони готувалися, вони желчю вже ісходили, що подавати матеріали, як Зеленський, як Україна провалилася, повністю проігнорувала, саміту України НАТО не було, нічого немає. І тут вони змушені визнати, що Зеленський з Трампом 50 хвилин говорять, і це назвати провалом, ну вибачте, це абсурд, спільна вечеря.
Та ні, ну куди тут, знаєте. Я вам скажу, коли в Ватикані вони 15 хвилин говорили, це вже був величезний плюс, тому що 15 хвилин президент України, жертва агресії Росії з першим політиком світу, грубо кажучи, з президентом першої економіки світу, 15 хвилин це вже немало. Дивіться, Реджеп Таїп Ердоган заявив таке: Трамп приєднається до потенційних, правда, ну, звичайно, переговорів з лідерами України та РФ в Туреччині, якщо Путін буде присутній. Якщо. Я ненавиджу слово «якщо». Чому? Тому що це, знаєте, я тебя люблю, но все же. Ну, як люблю, якщо но. Правда, все же що. Ну, це так в народі кажуть. Якщо Путін буде присутнім, а Путін буде присутнім? Прошу, будь ласка.
Дивіться, все залежить від Трампа. З одної сторони, Трамп хоче зустрітися з Путіним, з іншої сторони, Путін не хоче і не готовий зустрічатися з Трампом, тому що він розуміє, що Трамп йому буде викручувати руки і Фаберже, вісьмірку з них робити, примушуючи до припинення бойових дій. А Путіну не входив в плани припиняти бойові дії, бо він вважає, він живе в такому світі ілюзій, що він успішно наступає цілий рік на всі населені пункти України, не може просунути Холодний Яр, Торецьк.
Це правда.
Він уже рік топчеться на місці, там уже гори трупів, терикони російських трупів, там уже розкладаються ці трупи цілий рік, і він хвалебно вважає, що він наступає. Насправді вони нікуди не наступають. Сирський заявив, що в Сумській області Росію зупинили, фронт стабілізувався і готуйтеся, умовно кажучи, до того, що Україна буде контратакувати і просуватися вперед, звільняти українські території. Але Путін живе в своїй реальності, як і Трамп в своїй реальності.
І це треба враховувати. І Путін не хоче зустрічатися з Трампом, щоб обговорювати Україну. Путін хоче зустрічатися з Трампом, ділити світ. Він хоче ділити сфери впливу. Він хоче, як Ялту, повторити два або ще щось подібне, як Мюнхенський зговор, ділити Європу, континенти, світ.
Ні, ну пане Юрію, Путін там може хотіти що завгодно, але тут же, знаєте, як в тому мультфільмі, да, що скаже тато, що скаже дед.
То ж тобі дасть.
А дед тут навіть уже не про Трампа мову, є ще ж Китай, правда, а Китай на Росію там свої плани. Ну, я неодноразово в передачах казав, що в них на мапах в Китаї вже Сахалін Куенау називається, а вже не Сахалін. Тому тут іще Сі Цзіньпін є, ну так, на секунду, якщо так вже казати, правда?
І, ну, Владивосток, можливо, бо Сахалін чисто японська територія.
Що там хоче Путін?
Я думаю, що японці малюють Сахалін і чотири острови Курильської гряди як свої ісконні землі.
Ну ок, ну хто, ну одним словом, малюють уже, малюють, давайте.
А все, що за Амуром, Владивосток, там Находка і Комсомольськ на Амурі, то вони це вважають як свої. Ну, подивимося, що вони малюють. Путін це знає, він це розуміє, але не в його ваговій категорії Сі Цзіньпіню щось розказувати, що йому малювати на картах.
Ну так.
Він намагається Україні розказувати, які карти мають в України бути. А Трамп вважав, що Україна взагалі картів не має. Але після спецоперації «Павутина» Трамп зрозумів, що Україна, як і Ізраїль, незважаючи на її геометричні розміри, що вона в 20 разів менше. Пам'ятаєте, як Трамп казав, а що ж ви оголосили війну Росії, якщо ви в 20 разів менше? Навіщо ви хочете від нас ракети «Петріот»? Так Ізраїль 100 разів менше за Іран. Ну це не заважає йому шліфувати.
Пане Юрію, два моменти, з вашого дозволу. Ізраїльське лобі в Штатах просто шалене, це зрозуміло. А тут ще от цей момент прокоментуйте, будь ласка. Коли операція «Павутиння» відбулася і успішно, вкрай успішно, деякі от мої колеги, я так можу з ними, звичайно, погоджуватися, не погоджуватися, але висловлюють таку позицію, що коли в нас була філософія жертви, ми могли говорити, дайте нам гроші, допомагайте, патріоти, все що завгодно. А зараз після цієї операції ми стали, ну якби з Росією на рівних, да, от сторона війни, причому не десь там в плані жертва, а так, достойно. І Трамп той же самий дивиться і думає, так у вас такі речі відбуваються, що ж ви бігаєте, дайте нам, дайте нам, дайте. І деякі мої колеги проштовхують таку думку, що нам варто було би, можливо, все ж таки філософію, цю лінію жертви доводити до кінця, бо тоді до нас ставлення світу, мовляв, було інше, а зараз, ну, Україна, армія, вау, там ледь не перша в Європі, боєздатна, показала себе. І ще й операції такі «Павутиння», які треба було ж зробити. Вперше в історії операція була здійснена з території не України, а агресора. Тобто, що ж ви тоді, типа, від нас хочете? Оцей момент, будь ласка, прокоментуйте.
Я вибачаюся, останні 30 секунд повторіть, будь ласка, бо щось пропав сигнал.
Колеги висловлюють думку, що якщо би ми далі філософію жертви сповідували, да, і говорили б світу, що на нас напали, що допомагайте, давайте нам зброю, давайте нам гроші, це було би, мовляв, логічніше, ніж після операції «Павутиння», коли вперше була операція здійснена з території агресора і розбомбили 41 літак, то, мовляв, про яку жертву зараз може йтися, коли ви на рівних стоїте з Росією, мовляв, знову ж таки, начебто, другою армією світу, тому, типа, що ж ви ходите і бігаєте, дайте нам, дайте, допомагайте, допомагайте, коли ви ніби на рівних сторона адекватна і достойна, і армія у вас ледь не перша в Європі, боєздатна, і досвід є, і що ж ви? І от тоді ніби Україну зараз по-іншому той же ж Трамп і світ сприймає, що, мовляв, логіка жертви вже зараз не працює. То як ви до цього, от як ви це прокоментуєте, оцей момент?
Ну, я вважаю, що все ж таки відбувся корінний перелом свідомості і сприйнятті Трампом України.
Прошу, будь ласка.
Він зрозумів, що Україна має карти, і то дуже цікаві карти в порівнянні з Ізраїлем. І Трамп прийшов в шалений оргазм, отримав політичний від результатів фантастично блискучої спецоперації Ізраїлю по Ірану, де Іран повністю був знищений, а Ізраїль не втратив по сьогоднішній день ні одного літака. Пентагон навіть визнав, що таку блискучу спецоперацію спланувати так на рівні біля 200 літаків, знищити таку потужну іранську армію, яку вважали всі 47 років після квітневої революції 79-го року, скільки Іран попив крові США, що і за Ірану навіть Картер не зміг бути переобраний в другий термін. Американські дипломати були заарештовані в Ірані, їх потім довго визволяли і вивозили з американського посольства. Все це свідчить про те, що Ізраїль блискуче це організував. І це проєктується і на Україну.
Угу.
І Трамп по-інакшому побачив Україну, її спроможність четвертий рік воювати проти найсильнішої, ніби вважалося, армії світу. І Трамп, безумовно, він любить сильних, він дуже ненавидить слабеньких, тих, хто просить і клянчить.
Другою. Угу.
Ну, Україна також, Зеленський змінив свою позицію спілкуванням з Трампом.
Угу.
Він побачив, оцінив, що Зеленський почав, якби всім піддавати ознаки його шанування, поваги, культурно спілкуватися. І за нього піджак змінив свій дрес-код. І це все, хоч не хоч, подіяло на Трампа, йому доповіли. Ну і обстановка в Європі в загальному сприяла Україні. І тому будемо вважати, що від сьогоднішнього дня відбувся корінний злом в сприйнятті України. Ну і всі європейські країни на вуха нажужжали Трампу, що ти зміни свою позицію, ти не правий, Росія не така сильна, Україна Досить потужна, і нам потрібна Україна, вона гарантує нам недоторканність східного флангу НАТО, вона нам потрібна на всі випадки і можуть в майбутньому виникнути. Давай зараз їй допоможемо, тому що вона, по суті, є гарантом стабільності в Європі. І поки Україна воює з Росією, хочемо чи не хочемо, ну ми маємо час підготуватись до ймовірної майбутньої війни Росії або провокації, гібридної провокації проти НАТО. І Україна зараз нам дуже потрібна, це наша стратегічна вигода. І тому їй треба допомагати.
Пане Юрію, супер, я б з вами спілкувався, спілкувався, в нас хвилина залишилася. Вкладіться, будь ласка, якщо ваша ласка. Все ж таки більшість українців з огляду на ситуацію, хто б там що не говорив би про НАТО, що воно там ледь не мертве, п'ята стаття взагалі в топку, як кажуть, але все одно щодо Європейського Союзу, ви прекрасно знаєте, завжди контрольний пакет був за вступ до Європейського Союзу. Ми бачимо опитування, скільки відсотків українців за вступ до НАТО. І в мене питання, ми поки туди вступимо, воно буде, це НАТО взагалі? Чи щось це буде інше на зразок НАТО? Вкладіться тільки в хвилину, якщо ваша ласка.
НАТО буде, Україна вступить в НАТО, але спочатку в НАТО, потім в Європейський Союз. Всі країни вступали в Європейський Союз через НАТО. Це перше. І друге, подивіться цю статистику, яка мене найбільше лякає і виводить, і до бішенства доводить. 25% вати в Україні, які проти НАТО на п'ятому році житті, оці 20 війни, 25% українців, які кричать кожен день: НАТО, дай нам зброю, захисти нам, дай ППО, дай авіацію, дай зброю, дай то, та сьо. І 25% ватників виступають проти вступу в НАТО. А за що ж ви виступаєте? Куди ви хочете 25%? В Росію? Що ви чекаєте? Ждуни ви погані. Українці гинуть, Європа нам допомагає, НАТО нам допомагає. А ви виступаєте і ще смієте виступати проти НАТО. Хто ви є?
Пане Юрію, це, знаєте, мені нагадує, як в Кремлі там або десь там на Манежці, да, критикують Сполучені Штати, там і так їх і в хвост, і в гріву. А з LA, з Лос-Анджелеса, діти деяких колишніх президентів, да, і прем'єрів просто не вилазили, поки їх звідти не витурили. Давайте відверто скажемо. Пане Юрію, я щиро дякую вам за цікаву бесіду.
Дякую, пане Сергію.
Дякую, всього вам найкращого. Нагадаю нашим шановним глядачам, Юрій Романюк, він є головою Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО», був гостем нашої передачі.
Дякую.
Це канал «Суперпозиція». Шановні друзі, будьте з нами, підписуйтесь, будьте активними, реагуйте, критикуйте, висловлюйтесь. Найголовніше, не мовчіть. Двіж має бути, має бути реакція, має бути ставлення, коментарі. Одним словом, активність має бути, бо активність, як кажуть, і є життя. Щиро дякую вам за увагу. З вами був, як і завжди, Сергій Дойко. Будемо разом. Побачимось.